Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період травень дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, друзі, що наш жовтий пасьянс, він сам показує акценти, на що треба звернути увагу саме в цей період. Іноді ці акценти несподівані, але досить таки цікаві. Саме тому ми і дивимося. Ніколи не знаєш, звідки прийде добра порада, котра вам допоможе зробити успішну справу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут, друзі, стріла. Вона каже, ваша перемога для вас стовідсоткова відбудеться. Дуже гарний знак. До речі, він випадає сьогодні для багатьох знаків зодіаку. Ось тут квітка гербера. Вона каже про зустріч та нове знайомство. Ось тут, друзі, раки, так драки. Рак показує якісь складнощі в ваших подіях. Якщо вас попередили, то звертайте на це увагу. Не бійтеся ніяких складнощів, майте собі додаткові якісь рішення, щоб вийти з цих складнощів.
Ось тут, друзі, гуслі. Це музичний інструмент, котрий показує, що вас до когось тягне. Хтось вас зовет і манить. Ось така цікава трактовка цієї картинки. Ось ця, друзі, вишиванка, вона каже про ваші зусилля принесуть вам перемогу. Дуже гарний знак, потужний. Ось тут стовідсоткова перемога, а тут ваші зусилля принесуть вам перемогу. Дуже гарний знак. До речі, вона також випадала сьогодні декілька разів на травень місяць різним знакам зодіака. Це нам попередження від Всесвіту. Якщо багато людей цього хочуть, то воно обов'язково збудеться. Наша перемога стовідсоткова. Хочу сказати, друзі, якщо я щось не помітила, будь ласка, пишіть в коментарях, для того, щоб картина була повна. І ми нічого з вами не пропустили. А зараз ми з вами на колоді Таро Райдера подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець на місяць травень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Застереження, десяточка мечів та порада. Король Пентаклів. Друзі, застереження десяточка мечів. Це карта важка, і вона вас попереджає, що будьте обережні у всіх своїх діях, дослуховуйтесь до своєї інтуїції або до порад тих людей, котрих ви поважаєте. Тому що карта серйозна, карта важка, але вона стоїть у вас в застереженні. Це також може, можуть бути і не тільки погані події, а також погані думки. Наприклад, якісь сумніви, що ви сумніваєтесь в своїй правильності своїх дій, або щось таке, що вас вибиває із колії, як то кажуть. То звертайте на це увагу і будьте обережні, ви та ваші близькі. А порада, друзі, це король Пентаклів. Це людина, котра фінансово незалежна, котра успішна, котра має свою справу. Можливо, у ваші дії та події повернуться так, що ви станете королем Пентаклів. А якщо це розглядати більш об'ємно, то король Пентаклів може бути або ваш друг, або ваш якийсь, наприклад, керівник, котрий вам чимось допоможе, фінансує ваш проєкт, або чимось таким вам допоможе, що ви від, від нього будете мати гарні якісь моменти, або пораду, або фінанси. Ще також король Пентаклів може бути лікар, людина, котра опікується здоров'ям. То звертайте на всі ці деталі свою увагу і вирішуйте, що саме до вас стосується. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за стабільні перегляди, за те, що ви приходите на мій канал, відвідуєте, як то кажуть, до мене в гості. Я завжди рада бачити вас на своєму каналі. Ласкаво прошу.